Колись ці люди, не задумуючись про власне життя і здоров'я, намагались ліквідувати наслідки однієї з найбільших техногенних катастроф на Чорнобильській атомній електростанції. З того часу пройшло майже тридцять років, і поступово їх заслуга починає знецінюватись. Сьогодні люди вийшли на марш протесту, аби достукатись до влади і розповісти їй про свої проблеми. Проте вона, здається, не чує. Представники різних громадських чорнобильських організацій об'єдналися в боротьбі за свої законні права. Так складається, що на шляху до європейського життя наша країна, на жаль, не здатна забезпечити бодай мінімальний пакет соціальних послуг для рятівників.
Влада мусить побачити, що народ розуміє, для того, щоб досягнути вирішення тих проблем, які сьогодні накипіли і в душі у вас, треба зібратися, бути солідарними. І я на цьому зібранні, як кажуть, від всіх вас рекомендую владі теж порозумітися, прийти до єдності в цей важкий час для держави і спільно вирішувати наші проблеми, проблеми нашої держави.
Вимоги у пікетувальників прості і зрозумілі: поліпшення пенсійного забезпечення, лояльна житлова і податкова система, чітке визначення статусу постраждалих та, зрештою, небайдуже ставлення органів влади до проблем людей.
Сьогодні на цьому нашому марші солідарності буде прийнята відповідна резолюція, в якій ми висуваємо свої вимоги відносно медичного, пенсійного і соціального забезпечення, оздоровлення, повернути повагу держави до людей, які тридцять років тому цю державу врятували. І врятували не лише цю державу, а врятували і Європу, і, і навіть світ.
Сьогодні більшість інвалідів і ліквідаторів страждають від цілої низки важких захворювань. Пан Віктор згадує події минулого і розповідає, як нині постраждалі змушені щоденно виборювати право на життя.
То есть нас умышленно, у нас умышленно, значит, забрали э, примерно э, пятьдесят процентов той пенсии, которая должна быть э, как у участников ликвидации аварии. На сегодняшний день медицинское обеспечение составляет порядка пяти гривен на одного чернобыльца. Это э, даже не хватит на тот валидол.
Зрештою, навіть основний закон держави, Конституція України, зазначає, що захист громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, є обов'язком держави. Тож будемо сподіватись, марш солідарності стане рушієм позитивних змін в соціальному захисті його учасників. Наталія Баюрко, Антон Андрущенко, служба інформації за київським часом.